Вітаю вас на каналі Казки для малечі. Кіт у чоботях. Жив був мірошник, і було в нього троє синів. Коли мірошник помер, він залишив спадщину. Старшому дістався млин, середущому – віслюк, а молодшому довелося взяти кота. Засумував молодший брат, що ж йому робити? Господарю, нявкнув кіт, я, звісно, не млин і не віслюк, але не якийсь там звичайний кіт. Купи мені пару чобіт та дай мішок, і скоро ти заживеш так, як раніше і не мріяв. Господар кота здивувався, але його прохання все-таки виконав. Кіт одразу натягнув на задні лапи чоботи та й подався до лісу. Там він упіймав зайця, кинув у мішок і вирушив до королівського палацу. Ваша величносте, звернувся кіт, маркіз де Карабас, мій господар, на знак пошани надіслав вам зайця. Король був здивований, але зрадів подарунку, а кіт ввічливо попрощався та й пішов геть. Кілька тижнів поспіль він носив королю то куріпок, то зайців. І ось одного дня король разом із дочкою виїхав на прогулянку в кареті. Кіт прибіг до свого господаря і наказав йому йти до річки, роздягтися і залізти у воду. Тільки-но господар вліз у воду, як кіт схопив його одяг і сховав. В цей час на дорозі з'явилася королівська карета. Кіт голосно закричав: «Рятуйте! Маркіз де Карабас тоне!» Гвардійці поспішили дістати з води господаря кота, а король тоді наказав принести маркізові свій шовковий камзол. Син мірошника залюбки убрався в королівські шати та сів у карету разом із королем і принцесою. За хвилину карета покотилася полями та лугами, що належали велетню людожеру, який жив неподалік у замку. Кіт щодуху помчав попереду карети в напрямку поля, де працювали женці. «Шановні женці», – ввічливо звернувся до них кіт. «Зараз тут проїжджатиме король, і якщо ви не скажете, що ці поля належать маркізу де Карабасу, то ваш господар, злий людожер, звелить відрубати вам голови». Згодом під'їхала королівська карета. «Чиї поля ви жнете?» – запитав король. «Маркіза де Карабаса», – хором відповіли йому женці. «Які прекрасні угіддя у вас, маркізе!» – вигукнув король. А тим часом кіт побіг до замку людожера. Коли людожер побачив кота в чоботях, то він неабияк здивувався такому гостю. «Шановний людожере», – звернувся до нього кіт, – «я чув, що ви можете перетворитися на щось малесеньке, приміром на мишу. Це правда?»
Людожер розізлився на такі слова. Невже хтось сумнівається в його вміннях? І він тієї ж миті перетворився на маленьку мишку. Кіт одразу наздогнав її, спіймав і з'їв. А в цей момент на замкове подвір'я заїхала королівська карета. Кіт поспішив назустріч. Коли він розчинив дверцята карети, то чемно вклонився. «Вітаю вас, ваше величносте, в замку маркіза де Карабаса». «Який чудовий замок!» – вигукнув король. «Я дуже радий, маркізе, що знайшов у вашій особі друга, і я радий віддати вам свою дочку за дружину». Незабаром справили весілля. Так син мірошника одружився з принцесою та став принцем. Усі вони жили довго і щасливо, особливо кіт, який став придворним міністром і гордо походжав палацом у високих чоботях.